Доброго ранку, мої друзі, мої підписники, а також глядачі Ютубу. От таким сонячним ранком ми сьогодні їдемо на коп. Їдемо вдвоєм з Юрою. Зараз він до мене має під'їхати на велосипеді. Сідаємо на мій автомобіль і погнали. Ну, як ви вже зрозуміли, мабуть, їхати далеко не будемо. Десь поблизу в ліс, лісові дороги, лісові стежки. Тобто ми сьогодні повинні обслідувати одну дорогу від міста Черкаси до міста, е, як же ж, а, Руська Поляна, згадав. Знаєте, так не готувався, експромтом все знімаю. Так що будемо їхати туди. Походимо недалеко, ну, кілометрів, мабуть, там сім-вісім від мене. Ну, а по щочику вже будемо дивитися і рахувати, скільки там кілометрів туди і назад. Так що ми, ми скоро в дорогу, друзі. Сонечко, прекрасна погода, і ми будемо їхати. Зараз я його чекаю, має під'їхати вже по часу. Це мій більярдний стіл, друзі. Закрив я його вже на зиму, клейоночкою закрив зверху таким чехлом від автомобіля. Тобто в більярд ми вже зимою грати не будемо. Почекаємо, поки знов прийде весна, знов прийде тепло, тоді щось буде цікаво. Та я думаю, перемога прийде вже до того часу. Вчора, кстати, наші освободили місто Херсон, обласний центр. Так що новини добрі є. Це мій кіт гуляє тут. Котя, маленька кішка вдома, не випускаю без присмотру, а кіт гуляє сам по собі. Так що ждемо Юру, друзі, з хвилини на хвилину має під'їхати. Машину я вже вигнав, підготував лопати, бо Юра великом лопату не бере, треба свою давати. Ось дві лопатки в мене є запасні. Зараз він прийде, вибере, яка йому до вподоби, і поїхали. Так що десь Юра ще їде. Вже півгодини прийшло, а йому їхати, ну, хвилин сорок, мабуть. Ось, друзі, ми вже приїхали на місце нашої дислокації. Доїхали зразу, зразу до того села, а від села вже будемо їхати в сторону Черкас. Тобто проїхали метрів триста, зупинилися і прогулялися кругом. І от ми, дивіться, яка тут місцевість цікава. От, от така, от така місцинка тут. Дивіться, які тут дуби ростуть. А дубам я не знаю, скільки років, але дуже-дуже великі дуби. Я думаю, більше ста років їм точно. От ми тут і почнемо наш пошук, друзі. Обійдемо зараз ці полянки біля села. Біля села завжди е, якісь гулянки були людські. Тобто тут можуть бути також монетки. А потім проїдемо трохи далі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Друзі, ви тільки погляньте. Думав, знаєте, да, навіть не надіявся, що сьогодні взагалі буде імперія. А тут на тобі перша імперія. Ось така одна друга копійки Миколи Другого. Манюсінька, манюсінька, мідна монеточка. Було так дуже-дуже прекрасно, друзі. Ну, самі знаєте, не показував, тому що на таких дорогах один шмурдяк, тим паче ми зайшли тільки від, від села. І знаєте, отак, отак дивлюся, а тут фруктові дерева, холмики такі, наче хатнища колись могли бути. А хто його знає? Так що, якщо тут імперія попалась, я думаю, тут треба походити більш, більш рішуче, скажімо так. Отам Юра підходить до мене теж. Ми взяли одну дорогу, я йду по одній колі, Юра по другій. І так і пікаємо, друзі. Ось, друзі, погляньте, натрапив. Отакі от окопи розвітляються в різні сторони. Не знаю, що це могло бути, але я так думаю, що це може бути на якісь навчання ще радянська армія, а може бути ще з війни. Ну, трошки прибігся так, метрів кілька. Ну, тільки чернина поки лізе. Ну, буду копати тільки кольорові сигнали, друзі. От, от такі от окопи. Ось, друзі, зайшов в такі хащі, пройшов по тим окопам, поки нічого, і вийшов от на рівну таку галявинку, начебто рівно. Чудовий сигнал, друзі, і десь я вже бачив, десь я вже бачив кругляшок. А ну-ка, дивимося, друзі, дивимося, що це. Ага, і на цей раз, друзі, двадцять копійок, пізні совєти тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Отакий монітосик. Ну, монітосик є монітосик, і ми його забираємо. Погодка, друзі, сьогодні, ну прямо не нарадуємося. Сонечко, така прекрасна погодка. І тихо, взагалі навіть вітру немає. Так що гуляємо, гуляємо ще. Так і ходимо ми, друзі, вдоль дорожки, по дорогі. І от такий чудовий-чудовий сигнал, знаєте, чисто міддю, чисто міддю. Ну, увы, увы, друзі, отакий здоровий поясок від снаряда ще часів Другої світової війни. От такий от. Так що багато сигналів, багато чудових сигналів викапуєш, а це просто-напросто от таке. Так що йдемо далі, друзі. Зараз я сідаю в машину, трошки переїду. Юра так обратно йде по цій же дорозі. Я вернусь трошки назад, припаркуюсь і будемо ходити по дорозі, вдоль дорозі, у таких от місцях.
Друзі, трошки ми переїхали, метрів двісті. Пішли далі, і ось у Юри вже знахідки. Три. Ух ти, красава. Два п'ятачка, да?
Еще один сигнальчик.
Сигнал, да? А ну давай копай. Ой, красава, два пятачка, это вообще бомбезные находочки, да? Ранний совет, они алюминиевая бронза, друзья, так звенят они вообще сказочно. Вот что значит моя лопата в Юры сегодня. Сельский вариант. О! А, а ну, а ну, а ну, давай. А что, монетка бьет, чи что? Как у тебя на квазаре?
Ну, ну такой, такой сигнал, да, монетный сигнал.
Бодренький, да? А ну. О, есть, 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 есть.
Где оно? Упало уже.
Уже и выпало. Оно, ось, на листочке. О, клас, клас, друзі.
Советик. Коп- копейка, по-моему.
Погляньте, да? Ще, ще й одна копійка ранні, ранні, радянщина.
Копеечка. Копейка, да.
Тих два п'ятачка вообще бомбезні находочки, бомбезні. І така копієчка. Ну клас. А ну, дзвони, може ще щось є.
Рік я не бачу.
А ну, ну, прозванюй. Ну, красава, смотри, да? І казалось би, ну що, а дивись, ця дорога десь туди виходить на трасу, видно, далі туди йде, аж туди десь йде.
Вот там оттуда машина с дровами шла. ЗИЛ, ЗИЛ.
Ага, ага, я понял.
И вот туда поехала.
А ну, давай, пілікай. Нема. Ще щось є, да? А тут? Стопудово монета. А ну давай. Стопудово монета, гля. Ну-ка. Глубже, а там только глубже. Это, о, о, о. Есть, есть, монетосик. Але клас, розсипушка, Юра, в тебе сьогодні.
Три копеечки.
Три копійки також ранні совєти, друзі, гляньте.
Да, три копейки.
Тебе сьогодні розсипушечка. Уже четверта.
Да.
А ну давай ще, може ще є.
Там, мабуть, ні.
Ну давай, чого ти, пілікай. Ну це не той сигнал, да? Чи той? Як у тебе б'є? Так же? А ну давай, а ну давай.
Да, да.
Оце розсипушку ти підняв, глянь, да?
Тоже сверху. Я просто выкопал.
Оце розсипушечка. Есть, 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 есть.
Это уже
Ранній.
да, двадцать, двадцать копеек.
двадцять копійок може бути даже. А ну, диви. Диви, я ж дивлюся, било не так воно, як алюмінієва бронза.
Ну-ну-ну.
Що там? Ну, рамочник, ні?
Этот рамочник двадцать копеек.
Стопудово, пацани, гляньте.
Рік я не бачу. Ну, почистим.
Рамочник, да, рамочник двадцять копійок. А кажеш, нема, нема, нема. Де давай ще, ще буде. Це вже яка, п'ята?
Да.
Це вже п'ята, гляньте. Ох і супер. От тобі розсипушечка, да? От як буває. Та вже нема, напевно, вже йди. <laughs> А він тебе какафонний так вообще, да? О, о. Та, і такий самий сигнал, як той двадцарик, да?
Є ще? Да, щось, щось є ще.
А ну давай, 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 давай. Такий самий сигнал, як двадцарик, сто пудов. О, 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 о. О. Єсть, єсть, зараз буде. Є. <laughs> Ой, клас. Це вже п'ятнашечка. По розміру, по розміру видно.
Походу, да. Да, да, ра- рамочник пятнадцать копеек.
Рамочник п'ятнадцять копійок. Ну, друзі, дивіться, п'ята монетка, п'ята монетка. От, казалось би, наче, знаєте, наче радянщина, совєти, як то кажуть, да? А воно ж радосно, коли така розсипушечка раз і в одній ямці, в одній ямці п'ять, да, чи шість?
Це в одной ямке. пять.
п'ять монет в одній ямці. Ну, красота. Так що бомба, бомба. Ну все, я йду, йду, йду також пікать, бо я так Юри показую знахідки, а треба ж самому шукати. Ось, друзі, так і ходимо по дорожкам. І в мене сигнал очередний, мабуть, вже двохсотий, якщо рахувати шмурдяк. І на цей раз монетка, друзі. І монетка, на жаль, на жаль, пізня радянщина, п'ятнадцять копійок. Все ж таки монетосик. Забираємо, друзі, і йдемо далі. Гуляти просто прекрасно, знаєте, вже навіть жарко зробилося. І це ж сьогодні вже в нас який місяць? Третій місяць осені. Вже скоро і осінь закінчиться. Ну, сьогодні прямо жарко, прекрасно ходить. Ось, друзі, вертаюсь до автомобіля. Трошки обійшов з тої сторони. Зараз йду тут і от під, під цією високовольткою. Трошки є помехи, але я відстроївся, поміняв частоту і стало ходити легше. І реально ось уже знахідка, друзі. Давайте глянемо, що за знахідка. Ага, бачу. Трошки ввалив ось його, царапнув. п'ятнадцять копійок. Рамочник. п'ятнадцять копійок, рамочник, ранні совєти. Ну, чудово. Чудово, друзі. В хабарницю і пікаємо далі. І ось, друзі, чергова знахідка. Бачу, що монітос десь тут. Ага, ось. Тільки давайте будемо будем дивитися. Ну, таке щось, знаєте, по сигналу, наче як мельхіорова монетка. Так, так, так. Трошки відчистим. Знаєте, вже жалкую, що з собою не беру ніколи водичку поприскать, побачити. Так, бачу, бачу, що совєти. І тепер дивимося, що за совєти.
Ой, друзі, дуже погано видно. Ілі або три копійки пізні совєти, або ранні двадцять копійок. Ні, скоріше всього, мабуть. Ой, друзі, погано, погано видно. Ну, я думаю, біля автомобіля я помию трошки цю монетку і буде видно вже. Так що знахідка є. І йдемо далі. Юра також тут пікає. Ось, друзі, зацепився я біля цього стовпа. Юра також тут ходить. І дивіться, у мене ще один в мене сигнал. І на цей раз вже одна копієчка. Одна копієчка, видно, що пізні совєти по, по кольору. От така монетка. тисяча дев'ятсот сімдесят, по-моєму, п'ятого року. Ну, забираємо, друзі, і пікаємо. Пікаємо тут же. Знаєте, ми вже з Юрою зробили висновок. Під високовольткою ніхто не пікає. Зараз я там послухайте, послухайте. Оце така какафонія йде прибора. Тут ніхто не пікав і видно, тут монетки ще зберіглися. Так що попікаємо ми під високовольткою тепер. Друзі, підійшов до Юри. Ну розказуй, що ти?
Вот тут две по пятнадцать копеек.
Старі?
Э, рамочники.
Ух ти йо, красавчик, да?
С одной ямки. Дві копійки. п'ятдесят шостий рік.
Ти що?
І оце, дивись, це сигнал кольоровий, дивись. Отака шляпа.
О! У мене є один такий, тільки він був без зірочки, потім мені окремо зірочку дали.
Оце, а цієї ямки ще сигнал.
Ох ти, третій розряд. Точно такий в мене?
І, і, і цей сигнал ще ось, бачиш, це зверху це ж цеплялося.
Да, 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 да.
Бачиш?
Ох, красава.
Зірочка оце сюди.
Друзі, гляньте, да? І закруточкою.
Да.
Ну, це ти сьогодні за лопату не розчитаєшся точно.
<laughs>
Глянь, вот это копчик сьогодні, да?
Да?
Да, супер, супер, да, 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 да.
Оце воно так зверху було.
Оце ж мене точно так само і точно без зірочки викопав. Потім друзі мені дали цю зірочку, я ще клеїв її.
Ага. Оце, дивись, оце і оце ямочка.
Супер. Оце якийсь комсомолець загубив.
А що ще знайшов?
Це стопудов, це високовольтку цю робили, видно, комсомольці.
Е, цей. Знаєш що? Связісти. Дивись. Ось о, связіста е, з петлички.
Ага. Це коли я служив, це такі в мене були ще. Да, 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 да.
Бачиш?
Ух ти, наклепав ходячки, ти вже на пиво набив, бачу.
Да, оце, оце воно символіка. Оце і оце ще гудзик, дивись. Це теж сюди.
Може бути.
Це з одної п'єси.
Да, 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 да. Ох, клас, Юра, ну ти сьогодні вже в ударі, йо-моє, ти що?
В ударі, в ударі.
Ну клас, ідем, ідем далі. Ось, друзі, дивіться, як Юра тут нарив, да? Позвав мене ще раз сигналу тут от. І от, і от реально, оце вже, оце вже в Юри ще один монітос, дві копієчки, ранні совєти. Тут якийсь комсомолець, видно, валявся. Потеряли значок і монетки потеряв.
І не один.
Реально, п'ятдесят п'ятого року. Да, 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 да.
А там в мене п'ятдесят шостого.
О, клас, клас. Ну це ти натрапив знов на місце таке чудове.
Ось, друзі, ми таки ошиваємося по цій високовольті. Знаєте, цікаво, цікаво. І ось іду, спочатку очима побачив, а потім понюхав і дивлюся, лежить монетка, друзі, прямо зверху. Дивіться, вже й висохла. А ну-ка, ну-ка. Ось цього. Совєтик. Це ж надо. Щитовичок тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Щитовичок прямо зверху. От, блін. Оце да. Знаєте, удивляється високовольтка. Тут, видно, ніхто дійсно не копає, тому що прибори фонять, какофонія сумасшедша йде в наушники. А коли попадається така монетка, воно раз і хорошо вже й б'є. Ну, чудово, друзі, йдемо далі. Друзі, це якесь свято. Дивіться, тут же де п'ятнадцять копійок, зовсім поруч. Дві копійки. Дві копійки. Рання совєти тисяча дев'ятсот тридцять сьомого, по-моєму, року. Ну, чудово, чудово, так що пілікаємо тут. Зараз, мабуть, машину я вигоню з лісу і будемо вдоль високовольтки так і йти далі. Ну що, друзі, не знаю, щось відповісти. Дивіться, ще одна монетосина. Така сама дві копійки, жовтенька прямо. Ну тут я вже не бачу якого року, правда, та я думаю, це не так важливо. І все тут же, все тут же, ось його, ось ямка, ось ямка, все поруч. Так що гуляємо. Юра тут пробіг, а тепер каже, я вже йду до тебе. Говорю, ні-ні-ні, не треба. Друзі, оце ми натрапили. Юра тільки що викопав п'ять копійок ранні, ранні совєти. Ще, каже, сигнал є. І в мене сигнал, і ось, і ось реально, реально копійочку ранні совєти ще висмикнув. І все тут же під високовольткою. Ви тільки погляньте, оце хоч совєтів наклепаємо сьогодні, знаєте? Ну, нормальок. Ну що, Юра, що там?
Копаю.
Копаєш чи хапаєш?
Глибокий сигнал.
Да? Ну, щас, щас озвучим, що там у Юри. Каже, глиб, глибокий сигнал. Ну вже кажи! Подписчики ждуть. Ні? Ну, друзі, я поки виключуся, щось буде, потім я вам озвучу. От, друзі, наш коп і прийшов до кінця. Втомилися трошки, знаєте, оце біля цих стовбів ми вже погуляли, взагалі нічого нема, навіть сигналів немає. То нам просто крупно повезло біля одного стовба, біля другого стовба, чи там Якесь зборище, може, колись було. Люди відпочивали та погубили скільки монет, а може якийсь хуторок був. Ну, багато там було ранніх совєтів, друзі. Так що ми думали, що під кожним стовбом будемо копати скільки совєтів, а не тут то було. Пройшли вже декілька стовбів, взагалі навіть сигналів немає. Так що, друзі, вже ми будемо відпочивати і їхати додому. І ось сьогодні ми що покопали. Це Юрин шмурдячок, як бачите, дуже багато гільз. Всього такого в мене також, все гільзи, пулі і все таке. Ну, а по монетам, друзі, отак. Юра викопав сьогодні дванадцять чи тринадцять?
дванадцять.
дванадцять советських монет. В основному ранні совєти. От такий значок, розрядник. З закруточкою навіть. Зірочка від нього ось окремо. Ну, вона приклеїться і буде чудово. Емблемка связіста. Кільце. Обручалочка, мабуть, з монети зроблена. Отакі от пуговички радянські. Отакі у Юри сьогодні находочки. У мене також дев'ять совєтів, є ранні, є пізні. Одна імперія Миколи Другого, одна друга копійки. Ну і все. Отак. Отак ми покопали. Так що, друзі, я вважаю, що ми сьогодні не слабо покопали. Виїхали трошки пізніше, не з самого рання. Юра до мене на велосипеді приїхав, сіли тут. Від мене тут ми кілометрів шість-сім проїхали взагалі. Так що знахідки, я вважаю, у нас сьогодні бомбезні. У Юри взагалі, ось я дивлюся, три п'ятачка ранніх. А знаєте, п'ятачки ранні дуже приємно піднімати, як вони вилазять. Так що на сьогодні все, друзі. Відкопали чудово, просто чудово. Так що, друзі, гарного вам дня і мирного неба.